Громадяни Російської Федерації мають право перебувати на своїй території та захищати власну свободу.
И как вас понимать?
А спільна операція Легіону Свободи Росії, Ер Де Ка та Сибірського батальйону є тільки початком. Про це заявив секретар Радбезу України Олексій Данілов. Якщо Путін та його кліка вважають, що у них там все гаразд, то вони глибоко помиляються. Боротись треба обов'язково. Без боротьби немає перемоги. І росіяни, які прагнуть свободи, прагнуть незалежності, обов'язково отримають перемогу. Нагадаємо, що російські добровольці, які зайшли на територію Білгородської та Курської областей Росії, зараз контролюють територію понад сорок квадратних кілометрів.
Самоперепризначення, я би сказав, там ніяких виборів не було і нема вже. Я вчора прочитав, що вже е, написали цифру вісімдесят один відсоток. Тобто, ну, подивимося, наскільки це відбудеться, але сімдесят шість сім їм вже мало, їм треба, щоб було за вісімдесят. Ну, загальна, ви знаєте, цифра підтримки вісімдесят два, так що десь під цю цифру підганяють. Так що е, вибори в лапках, е, це, це, те, це, це справді те, що е, може е, працювати в Росії без, безвідпорно. Тут що не пиши, що не роби, все одно буде одне й те саме. Е, Відносно того, що відбувається зараз на прикордонних до України областях, це добре. Ви знаєте, все, все, що може дестабілізовувати ситуацію всередині, це нам на користь. Звичайно, тут треба бути реалістами і розуміти, що це не похід на Москву, це не кілька дивізій оснащених, які можуть зробити те, що вони можуть зробити. Це поки що невеликі, але доволі болючі уколи, такі собі, знаєте, точкові речі, які, ну, хочеш не хочеш, але мають місце, їх приховати неможливо, і вони так само психологічно, в першу чергу, інформаційно можуть впливати. Бо російські пабліки сьогодні справді забиті інформаціями неофіційних, звичайно, з джерел, а з джерел тих, які називаються сарафанне радіо, коли одні перекидають відосики іншим, ті третім, і воно набуває справді епідемічного характеру. І це все бачать. Бачать, що з'являються на будинках намальовані прапори, символи вільної Росії, і це теж впливає. І ми бачимо, як з занавіски, з-під занавіски, верніше, говорять про те, що ага, вон там от побігли туди, стріляють, але ми висовуватися не будемо. Тобто це все, це все діє справді психологічно і, безумовно, Путіну неприємно, але, але давайте будемо знову-таки відвертими, не критично, щонайменше поки що.
Якщо ці речі будуть продовжуватися, якщо вони будуть набувати значно масштабніших форм, тоді, без сумніву, це буде створювати певний, але дуже повільний такий, знаєте собі, тренд в головах, ну, щонайменше, деякої частини цієї публіки, бо в переважній більшості продовжує сидіти страх. Ну, а страх – це традиційна скрепа оцього московицького суспільства, яка не змінюється впродовж століть. І ми від неї, ну, так би мовити, не, нічого нового не побачимо. Тому думаю, що це добре, це хороший знак, але його треба масштабувати, збільшувати, розширювати. Тоді, можливо, це допоможе і, до речі, в такій простій логічній ситуації, коли з фронту Москва буде змушена відтягувати бодай якісь сили, хай десять тисяч, хай п'ятнадцять тисяч, але все одно це буде йти на користь нашим воїнам, тому що тиск буде щонайменше меншим.
А, і не можу не запитати, да, те, що відбувається знову ж таки на Росії, в Держдумі. А, там внесли законопроект про незаконну передачу Криму Україні в п'ятдесят четвертому році. Да, автори документа пропонують визнати рішення про передачу Криму незаконним, таким чином відповідає основним принципам правової держави та підкреслює про це міжнародного права. Так? І, власне, вони це хочуть зробити, щоб вибити ґрунт з-під пропаганди влади України, яка говорить про окупацію Криму у чотирнадцятому році. А мене тут найбільше взагалі зачіпає, що вони посилаються на принципи правової держави і на міжнародне право, яке вони, ну, своїми діями, ну, просто руйнують і фактично не визнають. А от як ви прокоментуєте ці ініціативи, на кого вони спрямовані і...
Ну, тут, ви знаєте, і коментувати, мені здається, нема чого, тому що, <clears throat> тому що ну, це просто, вибачте, на голову не налазить.
Ага, да.
Але ж ми ж повинні розуміти, що ми маємо справу з неадекватною країною, з країною, яка живе в своїй особливій парадигмі, яка на чорне говорить біле, на біле говорить чорне, але при цьому <clears throat> активно жонглює і маніпулює поняттями міжнародне право, там, правова держава там, і так далі, і так далі. Ну, якщо вже на те пішло, то вибачте, а як передавали Росії українські землі, уже, до речі, за радянських часів? Ну тоді ж треба хоч трошечки включати мізки і думати, ну якщо тоді це було незаконним, то, то на якій підставі тоді і, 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 і наскільки законним була передача Стародубщини, там, тієї ж, тієї ж Білгородщини, тієї ж Курщини, того ж самого частини Ставропольського краю і так далі, і так далі. Ну, тобто, розумієте, можемо зайти далеко.
Але ж це в тому випадку, якщо люди чимось думають, а якщо вони нічим не думають, то тоді от з'являються такі абсолютно безглузді з точки зору міжнародного права речі. На кого вони спрямовані? Да, безумовно, тільки на е, власний е, people, на те, щоб в черговий раз підняти оцей градус патрі... псевдопатріотизму. Ну, Крим наш е, був, є і, і буде. Ну, подивимося, як швидко е, е, Тауруси чи Storm Shadow е, від'єднають Крим від е, Московії, і тоді ми побачимо, е, чий же Крим є насправді.
А, Пане Володимире, і тепер про, про нормальні дії, нормальних людей, про наших партнерів, а про ту допомогу, яку ми зараз отримуємо. До речі, гарна новина, те, що до тих восьмисот тисяч снарядів, які знайшов президент Чехії Петр Павел, а тепер Чехія заявила, що знайшли ще двісті тисяч снарядів. Так, Європа дуже активізувалася і дуже потужно нам допомагає. Ну і, зокрема, сюди ж і заяву Еммануеля Макрона, ту дискусію, яку він започаткував щодо щодо потенційної можливості присутності західних військ на території України. А наскільки широкою може стати ця дискусія от в найближчій перспективі? Бо зараз ми знаємо, що цю ініціативу підтримали просто Нідерланди, Канада і країни Балтії.
Знаєте, дуже добре. Так, так.
Так. Угу.
Так, так. Ви знаєте, Світлано, я думаю, що найголовніше є те, що вона почалася. Бо, ну, про це раніше боялися не те, що говорити, навіть думати. І от подивіться на реакцію деяких партнерів по НАТО, і в тому числі генсека Столтенберга, який, по-моєму, перелякався знову ж таки самої, самої ідеї, і дехто, ну, стає в позицію переляканого пінгвіна, я так це називаю, коли просто боїться, боїться навіть про це говорити. Але ну, колись боялися говорити про джавеліни, колись боялися говорити про хаймарси, колись боялися говорити про, про там Абрамси, Леопарди і так далі. Сьогодні вони використовуються на полі бою. Тому мені здається, що важливий старт. Це перший крок, перша реакція трошечки шокова. Ну як же ж? Питання для наших західних партнерів в юридичних тонкощах. І якщо правильно поставити питання, то це будуть не офіційні військові країн НАТО, а добровольці, спеціалісти, які поїхали у відпустку. Ну чого ж, чого ж Росії це можна робити, а країнам НАТО не можна. В кінцевому рахунку всім уже зрозуміло, що йдеться про те, що треба з цією недоімперією е, закінчувати, бо інакше вона закінчить з усіма нами. Так що це, мені здається, правильний процес, він йде. Дай Боже, щоб у президента Макрона вистачило енергії, емоцій і куражу цей процес не лише почати, але й успішно закінчити.